Вітаю вас на сторінці адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – як повернути доплату у 2000 для військових пенсіонерів та пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ. Нагадую вам, що доплата у 2000 грн – це надбавка, яка встановлюється та виплачується пенсіонерам, яким було призначено пенсію відповідно до закону 2262. Це у нас пенсіонери Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, ДСНС, А0515 і так далі. Така надбавка виплачується на підставі постанови Кабінету міністрів номер 713. Зазначену постанову Кабінету міністрів було прийнято за ініціативи Президента України і тому інколи її ще називають президентською. А пунктом першим цієї постанови передбачено, що з 1 липня 2021 року особам, яким призначено пенсію до 1 березня 2018 року, відповідно до закону 2262, до їх розміру пенсії виплачується наддоплата в розмірі 2000 грн. Давайте ж трохи поглибимось у механізм та причини прийняття такої постанови. Якщо пам'ятаєте, у 2018 році, відповідно до постанов 988 Кабінету міністрів України, 704 та на підставі 103 постанови було перераховано пенсії пенсіонерам Міністерства внутрішніх справ та військовим пенсіонерам. При цьому пенсіонерам Міністерства оборони України та приєднаним до них пенсіонерам перерахунок було здійснено з 2018 року, а пенсіонерам Міністерства внутрішніх справ з 2016 та до липня 2021 року такі пенсіонери Міністерства внутрішніх справ отримували доплату до минулого розміру, до належного розміру пенсії за минулий період, тобто за 16-17 роки. Таким чином, лише у липні 2021 року пенсіонери Міністерства внутрішніх справ вперше отримали свою чисту пенсію без доплат. На жаль, мало хто розбирався в тому, яким чином було нараховано їм пенсію та механізм такого нарахування, і для більшості це виявилось неприємним сюрпризом. Відповідно, з'явились у нас масові мітингування пенсіонерів в урядовому кварталі, а до того ж набрали оберти численні звернення пенсіонерів до суду щодо відсудження належної пенсії. Таким чином, з боку держави було прийнято рішення про виплату доплати для з одного боку заспокоєння обурених пенсіонерів та як превентивні методи щодо тих, хто бажає звернутися до суду за перерахунком пенсії. А подивимось більш уважно на ці 2000 грн. Це доплата до пенсії, яка не впливає на її основний розмір. Наприклад, індексація 2022 року у 14% на неї не вплинула, так само, як і індексація 2023 року 19,7%. Це не було враховано. Для подальших перерахунків пенсії така доплата також не береться до уваги. І, на відміну від коли є рішення суду, то жодного боргу у пенсійного фонду перед пенсіонерами не виникає при нарахуванні такої доплати. Що ж було отримано з боку влади та чому я назвала такі методи превентивними? З одного боку, влада отримала заспокоєних пенсіонерів, з іншого, запропонувала пенсіонерам альтернативу судовому процесу з збільшення військової або міліцейської пенсії, а саме 2000 грн щомісячно без необхідності звернення до суду та витрат, пов'язаних з цим. Більш того, якщо пенсіонер звертається до суду та суд зобов'яже територіальний орган пенсійного фонду перерахувати пенсію, то ці 2000 грн йому виплачуватись не будуть. Таким чином, якщо не вдаватись в подробиці, то може скластись враження, що суд для пенсіонера менш вигідна затея, аніж просто отримання такої доплати. А можливо, ви вже відчули на собі або чули від своїх колег, що після судового процесу по перерахунку пенсії пенсійний фонд перестав виплачувати такі 2000 грн. Так, дійсно, така ситуація є. А пенсійний фонд обґрунтовує це тим, що пунктом 2 постанови цієї 713 передбачено, що у разі, коли пенсіонером, зазначеним у пункті 1 цього розділу, розмір пенсії внаслідок перерахунку збільшується, то відповідно ця доплата не виплачується. А якщо внаслідок перерахунку такий розмір пенсії не досягає 2000 грн, наприклад, становить там 1500 чи 1700, то тоді, відповідно, виплачується сума до цих 2000 грн. Тобто, наприклад, ви перерахували собі пенсію, у вас пенсія збільшилась на 1400 гривень, і замість того, щоб вам до цього доплачували 2000, вам було доплачувати виключно 600 гривень. Тобто, грубо кажучи, ви б нічого не виграли, якби не судилися, отримували ту саму суму. Якщо ж ми кажемо про пенсіонерів, які перерахували собі пенсію, і її розмір збільшився більше, ніж на 2000 гривень, то вони взагалі не відчули цієї доплати. Необхідно враховувати, що коли пенсію було перераховано через суд, то існує декілька варіантів ситуації, яка склалася з цією доплатою. Перший варіант – це коли пенсіонеру пенсія була перерахована вже на рішення суду до 1 липня 2021 року, і який взагалі не відчув такої доплати. Другий варіант, коли вона була перерахована, така пенсія, до 1 липня 2021 року, але збільшилася менше, ніж на 2000 гривень. І тоді пенсіонеру просто доплатили різницю до 2000. Та третій варіант, коли таку доплату пенсіонер отримував з 1 липня 2021 та після чого пройшов судовий процес, розмір пенсії було збільшено і йому перестали виплачувати таку доплату. А разом з тим, хоча такі ситуації і є різні, у них є одна проблема. Пенсіонер щомісячно недоотримує 2000 гривень до свого розміру пенсії. Якщо ми кажемо за рік, то це 24 тисячі гривень.
Відповідно, ми зі свого боку можемо запропонувати вам свої послуги по поверненню такої доплати. Про те, що є підстави для звернення до суду і є всі шанси ваші і ваше право на отримання належної пенсії з такою доплатою, підтверджено вже неодноразовими рішеннями, постановами Верховного суду. Зокрема, це у нас справа 420 дріб 24 73 22 року, 380 дріб 141 22 22 року, 380 дріб 45 10 22 року, 140 дріб 107 95 21 року і 160 дріб 141 46 22 року. Як бачимо, поки люди доходять до Верховного суду, триває, ну, як мінімум один рік. Да, знову таки, весь цей рік пенсіонер недоотримує належний розмір пенсії. Зокрема, Верховний суд у зазначених постановах дійшов висновку, що відповідно до роз'яснювальної записки до постанови Кабінету міністрів 713, метою її ухвалення є поетапне зменшення диспропорції у розмірах пенсій, призначених до 2018 року і після цього моменту. Верховний суд дійшов висновку, що перерахунок пенсії, проведений на виконання судового рішення з метою усунення порушеного права особи на належний розмір пенсії, право на отримання якої у особи виникло до 1 березня 2018 року, не є перерахунком пенсії у зв'язку зі зміною складових грошового забезпечення чи інших показників основного розміру пенсії. Тобто, якщо простими словами сказати, Верховний суд вирішив, що те, що особу відсудили собі на виконання судового рішення, це не покращення їхнього стану, а відновлення порушеного права, те, що у них забрали. І таким чином ця 713 постанова має діяти і на таких пенсіонерів. Тобто, якщо пенсіонеру було призначено пенсію за законом 2262, було припинено виплату або не виплачується доплата в 2000 грн згідно з постановою 713 Кабінету міністрів після виконання судового рішення, то такий пенсіонер має право на її отримання. На жаль, для того, щоб її отримати, потрібно звертатись до суду. При цьому необхідно враховувати, що судова практика не є сталою, і якщо уважно ознайомитись з зазначеними постановами Верховного суду, можна зрозуміти, що, на жаль, звернути вашу увагу також на особливості, з якими, можливо, вам доведеться стикнутися, або просто розповісти деякі цікаві факти по процесу відсудження цих 2000 грн. В першу чергу необхідно врахувати, що позивачі досить часто, як ми вже зустрічали, коли до нас звертаються там в порядку виконання чи то в порядку написання апеляційних скарг, де позивачі звертаються і просять суд зобов'язати пенсійний фонд повернути їм ці 2000 грн з моменту отримання належної пенсії. Тобто, грубо кажучи, особи було рішення суду 22-го року, з вересня 22-го року такому пенсіонеру почали виплачувати пенсію, перераховану на підставі довідки там 19-го чи 20-го року, і з цього моменту пенсіонер вирішує, що йому забрали ці 2000 грн. Але це не є так. А якщо подивитись на свої розрахунки до та після виконання судового рішення, або ж візьмете розрахунок заборгованості у пенсійного фонду перед вами на виконання судового рішення, ви побачите, що пенсійний фонд, оці 2000 гривень, які було вам виплачено до моменту виконання рішення суду, він порахував як ваш основний розмір пенсії і таким чином її відмінусував з суми заборгованості. Тобто, якщо брати так, то на сьогоднішній момент часу, ось на травень, сума заборгованості по правильному розрахунку по 713 постанові недоплаченої становить 44 тисячі гривень. Якщо ж брати, наприклад, зараз ті рішення судів, які от я нещодавно бачила, люди просили і звертались про перерахунок такої пенсії, у них сума компенсації, нарахована на виконання судового рішення, 20 там, чи 22 тисячі гривень. Що це значить? Це значить, що вони просили суд зобов'язати виплачувати таку доплату не з моменту того, коли вони отримали право на її виплату і коли було порушено їх право, а саме з 1 липня 2021 року, а лише з моменту, коли вони вперше отримали свою перераховану пенсію і вирішили, що саме з цього моменту у них забрали доплату. Це перше, да, тобто на розмір пенсії, якщо ми вже відсуджуємо ці 2000 гривень, це не вплине, але суттєво вплине на суму компенсації, яка утвориться у пенсійного фонду перед пенсіонерами на виконання такого судового рішення. Так, крім того, необхідно зазначити, що, на жаль, не дивлячись на те, що є вже неодноразово постанови, неоднокі постанови Верховного суду, тим не менше є суди, які відмовляють у задоволенні позовних вимог. Кажучи про те, що було б здійснено перерахунок пенсії, він збільшився і підстав для застосування норм постанови 713 Кабінету міністрів начебто немає. А в такому випадку однозначно це апеляційне оскарження. І можу сказати, що на цей місяць у мене по двом клієнтам, яким перша інстанція відмовила, апеляційний суд ось задовольнив, і на травень люди отримують плюс 2000 гривень до своєї пенсії. По одному це у нас Запорізький окружний адміністративний суд, перша інстанція, третій апеляційний суд, адміністративний суд, це у нас друга інстанція, була відмова, зараз на початку травня було відкрите провадження в Верховному суді. Я маю сподівання, що ми отримаємо і там позитивне судове рішення. Крім того, потрібно також врахувати, що заборгованість, компенсація, недоплачена пенсія, хто як її називає, на виконання судового рішення по цим 2000 так само нараховується і виплачується, але в порядку черговості, єдиним платежем на вашу картку. Я не знаю, звідки береться інформація, що ці борги виплачуються частинами, це не відповідає дійсності. Ота сума, яка нарахована вам на виконання судового рішення, вона і виплачується єдиним платежем, ті 100, чи там 150, чи у кого скільки тисяч гривень, але через час. На жаль, те саме розповсюджується і на відсудження цієї доплати.
А також актуальним питанням може стати нюанс по обмеженню максимальним розміром пенсії з такою доплатою. Тобто, грубо кажучи, на сьогоднішній момент часу у вас вже пенсія перевищує 20 930 гривень, чи, наприклад, вона разом з 2 тисячами буде перевищувати ці 20 930 гривень, то тоді, якщо не зазначити про це в своєму позові і, відповідно, це суд не пропише в своєму рішенні, то пенсійний фонд навіть при позитивному судовому рішенні нарахує вам ці 2000 гривень, ви їх будете бачити в розрахунку своєї пенсії, проте, на жаль, не відчуєте безпосередньо на свою картку. Тому потрібно заявляти вимоги щодо виплати вам пенсії з урахуванням цих 2000 гривень та без обмеження максимального розміру. Так, деякі судді не погоджуються, що на етапі відсудження цих 2000 гривень існує порушене ваше право щодо виплати пенсії без обмеження максимального розміру. Тобто, грубо кажучи, покажіть, де вам вже обмежили. Але тим не менше, якщо такі вимоги не заявляти, то суд навіть їх розглядати не буде. А так є шанс вийти в один судовий процес на отримання належної вам пенсії. А також дуже болісне, мабуть, питання виникає щодо строків позовної давності. Зараз дуже багато судів в різних регіонах кажуть про те, що про порушення свого права на отримання цих 2000 гривень ви дізнались як мінімум тоді, коли отримали свою першу прораховану пенсію. Деякі судді вважають, що ви дізнались про таке право тоді, коли вам мала бути виплачена ця доплата, а саме в липні 2021 року. І посилаючись на те, що існує 6-місячний строк звернення до суду, кажуть про те, що або залишають без розгляду такі позовні вимоги, або повертають позовну заяву в цій частині. А чи є це правомірним? Питання дискусійне. Але ми кажемо в першу чергу про те, що неодноразово Верховним судом було зазначено, що неправильність нарахування пенсіонер не має підстав для сумніву у вірності нарахування йому пенсії. Тобто, грубо кажучи, ви, отримуючи пенсію, маєте всі підстави розраховувати на те, що держава вам її виплачує в належному розмірі. І виключно з наших консультацій, від товаришів, з інтернету ви можете дізнатися про те, що ваше право порушено. Після чого ви звертаєтесь до пенсійного фонду, пенсійний фонд вам дає лист відмову в виплаті чи інформаційний лист про те, що вам не доплачується відповідна сума. І тоді ви дізнаєтесь про факт свого порушеного права, у вас є вже підстави для звернення до суду. Але суди з цим, як я вже казала, не зовсім погоджуються. Бо вони кажуть про те, що потрібно диференціювати поняття «дізнався» та «повинен був дізнатися». Тобто те, що ви не цікавитесь питанням своєї пенсії та належним її нарахуванням, це покладається якби вина на самого пенсіонера.
Є рішення Верховного суду з, так скажемо, цього приводу, от те, що я, можна сказати, цитувала, що ви маєте право розраховувати на належну пенсію. Але суди кажуть про іншу постанову Верховного суду, Великої Палати, кажучи про те, що там суд дійшов висновку, що пенсіонер мав цікавитися і знати про те, що його право обмежено. Тим не менше, потрібно розуміти, що ця постанова Верховного суду, вона стосується чорнобильських пенсій, і там був певний проміжок часу, протягом якого особам не доплачували цю там їхню виплату. Дійсно, він скінчився ще років 3 чи 4 тому назад, і відповідно тут застосування строків позовної давності ще більш-менш можна було б назвати обґрунтованими. Хоча, знову-таки, це пенсія, і пенсіонер має її отримати, і немає підстав сумніватися в належності її виплати. Але тут хоча б можна було погодитись. Якщо ми кажемо про військові пенсії, то як мінімум ви дізнались про порушення свого права після отримання перерахованої пенсії, а як правило, то люди якраз і звертаються, отримали, побачили, що там немає 2000 грн і звернулись до суду. Тобто цей строк взагалі не порушено. На жаль, не всі судді з цим погоджуються. Тому є декілька варіантів розвитку таких справ. Перше – це, вибачаю, забрати, переподати позов. Друге – це погодитись з обмеженням в частині строку звернення до суду. Третє – це звернутися з апеляційною скаргою, да, і спробувати відстояти своє право через апеляцію. Але, знову-таки, потрібно розуміти, що апеляційна інстанція – це 3-4 місяці як мінімум, да, по деяких областях це і до півроку може затягувати. Тим не менше, ваші кошти, ваша пенсія, виключно вам вирішувати, яким чином йти і за що саме боротися. Так, ну, якщо казати про неприпустимість обмеження права пенсіонера на отримання належної пенсії певними строками, то це у нас постанова Великої Палати Верховного Суду від 20 травня 2020 року, справа 815/1226/18. Так, і так само постанова Верховного Суду 26 січня 2021 року, справа 520/11178/20. Так, є таке. Так що ж потрібно робити для того, щоб отримати цю доплату? Перше, да, це потрібно звернутися до територіального управління Пенсійного фонду України, де ви перебуваєте на обліку, із заявою про виплату вам 2000 грн доплати відповідно до постанови Кабінету Міністрів 713, обов'язково з 1 липня 2021 року. У цій же заяві ви можете запросити розрахунок вашої пенсії з автоматизованої системи до та після виконання судового рішення. Таким чином, ви можете суду довести те, що у вас таку доплату з пенсії забрали. А далі, відповідно, отримавши відповідь пенсійного фонду щодо того, чому з їх точки зору вам не належить виплачувати таку доплату, необхідно скласти позовну заяву з додатками та подати її до суду за місцем вашої реєстрації або за місцем знаходження територіального органу пенсійного фонду, де ви перебуваєте на обліку. Можна ж скоротити ці три пункти, звернутися до нас, і ми це все зможемо зробити у ваших інтересах.
Що можу сказати? Що безкоштовну консультацію з цього приводу або з інших питань щодо пенсійного забезпечення ви можете отримати за телефонами, які будуть закріплені під цим відео. А зараз, якщо у нас є питання в ефірі, я так розумію, що мені кажуть, питань немає, тому я вам дуже дякую за увагу. Будемо раді вам допомогти або як мінімум проінформувати, проконсультувати з приводу тих моментів, можливо, які залишились не піднятими, не озвученими в цьому відео. Підписуйтесь на нашу сторінку для того, щоб бути завжди в курсі актуальних новин.